Найніжніша, найм'якіша, просто чудово і нереально смачна, просто тане в роті сирна запіканка. Якщо ви любите сир кисломолочний так само, як я, тоді ви оціните цей рецепт. Готується дуже швидко і дуже швидко з'їдається. Обов'язково спробуйте. Подавати з чимось своїм улюбленим. Я зварила такий чорничний соус. Рекомендую. До сиру, в мене тут домашній, краще брати жирний, в мене трішки був сухий і тому така текстура трішки крупинками, але це не заважає її смаку. Тут все додаємо: яйця, цукор, ванільний цукор, дрібку солі, крохмаль, сметану і все перебили до однорідності. Пергамент так зминаю, так його краще викласти на форму, розмір форми напишу. Пергамент беріть хороший, щоб не пристало. Викладаємо наше тісто і ставлю випікатись. Час випікання все напишу в описі. Коли запіканка вже спеклася, залишаю її з відкритою дверкою в духовці, щоб вона там стигла. Соус просто зварила з цукром і додала трішки крохмалю, щоб був густіший. Даємо підстигнути, як я вже казала, і лише тоді нарізаємо таку ледь теплу, подаємо.